Вітаю, шановні співвітчизники! Сьогодні обговоримо, як алкоголь може знижувати рівень глюкози в організмі і призводити іноді до дуже важких наслідків, а саме до гіпоглікемії, яка є небезпечним станом, що може призвести до смерті. Як він це робить? Для початку треба розуміти, як взагалі регулюється рівень глюкози у нас. Регулюється він в основному двома гормонами, якщо спростити. Інсулін зменшує рівень глюкози в крові, а глюкагон, навпаки, підвищує рівень глюкози в крові. І інсулін виробляється бета-клітинами підшлункової залози, а глюкагон – альфа-клітинами. І ось в умовах, коли у людини достатні запаси глюкози в організмі, але глюкоза взагалі-то запасається у вигляді глікогену, тобто це полімер глюкози, який відкладається в печінці і в скелетній мускулатурі. Якщо людині, допустимо, не вистачає якийсь час енергії, не вистачає вуглеводів, вона витрачає глікоген, який знаходиться у неї в запасі. І коли вже глікоген закінчується, це може бути або при голодуванні, наприклад, або при важкій фізичній роботі, чи при тривалих спортивних тренуваннях, які там більше 3 годин тривають. Зазвичай глікоген приблизно на 1200-1400 кілокалорій вистачає. Після цього організм починає виробляти глюкозу з неуглеводів, тобто з жирів і білків, якщо грубо. І матеріалом для виготовлення глюкози може служити гліцерин, який у нас утворюється в результаті розщеплення жиру, підшкірного жиру або вісцерального, неважливо. В результаті розщеплення молочної кислоти і виноградної кислоти також у нас синтезується глюкоза. І нарешті з глікогенних амінокислот. Всі ці матеріали можуть брати участь в утворенні глюкози. Але для цього необхідна робота ферментів, які забезпечують цей процес – глюконеогенез. І глюконеогенез, звичайно ж, запускається і регулюється у нас глюкагоном. Для того, щоб глюконеогенез проходив правильно і плавно, необхідно, щоб у клітинах була достатня кількість молекули, яка називається NAD, або просто NAD. Чим більше цієї молекули, тим інтенсивніше у нас відбуваються процеси утворення глюкози. Також у клітинах у нас є альтернативна молекула NADH, тобто NADH, вона, якщо в такій простонародній транскрипції. І глюконеогенез дуже сильно залежить також від концентрації NADH. Тобто, якщо у нас співвідношення NAD до NADH велике, у нас активно йдуть процеси глюконеогенезу. Якщо у нас співвідношення NAD до NADH маленьке, у нас глюконеогенез гальмується.
І ось тут ми підходимо до алкоголю. Ви знаєте, що алкоголь у нас метаболізується в основному в печінці двома реакціями. Перша реакція – це перехід алкоголю в ацетальдегід. Вона регулюється, проходить, вірніше, за участю ферменту алкогольдегідрогенази. В результаті з етилового спирту утворюється ацетальдегід. Ця реакція відбувається за участю молекули НАД. Вона перетворюється в НАДШ. Тобто, відповідно, в результаті першого етапу перетворення алкоголю в ацетальдегід у нас витрачається НАД і підвищується НАДШ. Таким чином, співвідношення НАД до НАДШ падає під час другої реакції, яка переводить ацетальдегід в ацетат, в оцтову кислоту, також у нас витрачається молекула НАД. Реакція каталізується альдегіддегідрогеназою. В результаті цих двох реакцій, як ви вже розумієте, витрачається НАД у великій кількості і утворюється НАДШ. Таке співвідношення НАД поділене на НАДШ стає дуже малим, і це блокує реакції глюконеогенезу. Таким чином, стає зрозуміло, що чим більше алкоголю людина випиває, тим активніше працюють ферменти її печінки, які перетравлюють, тобто окислюють алкоголь, тим більше гальмується глюконеогенез. І найцікавіше, що алкоголь чинить різний вплив залежно від запасів глікогену в організмі. Якщо глікогену багато, людина в ситому стані, то вживання алкоголю, навпаки, може призвести до підвищення цукру, тому що спочатку алкоголь сприяє розщепленню глікогену і виходу глюкози в кров. Ну а тоді, коли людина п'є алкоголь при виснажених запасах глікогену, тобто ось тоді, коли у людини кетодієта, він ще не адаптований до неї, або важкі фізичні навантаження, або голодування з якихось причин, тобто довільне або недовільне, або людина важко фізично працює, або тренується, виснажив свої запаси глікогену і раптом випиває якийсь алкоголь. І ось замість того, щоб організм виробляв шляхом глюконеогенезу нові молекули глюкози, алкоголь гасить цю реакцію і організму нізвідки брати глюкозу. В результаті цього настає іноді дуже важка гіпоглікемія.
Але мало того, що алкоголь гальмує ці реакції глюконеогенезу, у нього є ще друга властивість, яка особливо активно проявляється при вживанні слабоалкогольних напоїв, таких як різні коктейлі, джинтоніки, ром-кола і всяке таке. Або деякі там змішують горілку або віскі з кока-колою. Ось це все з вживанням алкоголю і простих вуглеводів викликає потім ще й посилення секреції інсуліну. Тобто, парадоксально, в організмі виснажені запаси глікогену. Алкоголь заважає виробленню глюкози, так ще й ви стимулюєте інсулін шляхом вживання невеликої саме кількості вуглеводів, якої явно недостатньо для того, щоб підвищити вам цукор у крові, але зате достатньо, щоб викликати посилення секреції інсуліну, яка до того ж ще й провокується алкоголем. Справа в тому, що алкоголь переключає діяльність підшлункової залози з екзокринної на ендокринну. Екзокринна – це означає виділення ферментів підшлункової залози. Ось чому у деяких людей після алкоголю на наступний день спостерігається діарея, тому що підшлункова залоза вимикається, вона перестає там виробляти в належній кількості сік підшлункової залози, але зате активно виділяє інсулін. І це ще більше погіршує гіпоглікемію. Тобто висновок такий, що підсолоджені алкогольні напої, слабоалкогольні напої на голодний шлунок в умовах голодування там і фізичної якоїсь тривалої активності, вони більш небезпечні виявляються, ніж міцні алкогольні напої. Ну і ще інша ситуація. Алкоголь ще й викликає посилене розщеплення жиру. Справа в тому, що в умовах, коли в організмі недостатньо глюкози, активізуються, звісно, альтернативні шляхи енергозабезпечення, зокрема ліполіз, тобто мобілізація жиру з депо. В результаті мобілізації жиру утворюється гліцерин, який може йти на синтез глюкози, але не йде в належній кількості, і вільні жирні кислоти, які піддаються окисленню в мітохондріях, і в результаті накопичуються кетонові тіла. Ось той самий кетоз погіршується, який так люблять прихильники кетодієти, тобто ацетоуксусна кислота і бета-гідроксимасляна кислота. Причому накопичується більше бета-гідроксимасляної кислоти, яка у свою чергу закислює організм і розвивається кетоацидоз до того ж. Тобто до гіпоглікемії при алкоголі ще й приєднується кетоацидоз. Ну і В результаті виходить така вибухонебезпечна суміш. Як це можна помітити по людині? Якщо раптом ось хтось із ваших знайомих п'є і скаржиться, що у нього раптом почало двоїтися в очах. Причому не обов'язково тут великі дози алкоголю. Ось що цікаво. І не обов'язково це відбувається ось відразу в момент прийняття алкоголю. Цей ефект може розвинутися десь через 10-12 годин і так далі. Тобто у людини в момент прийняття алкоголю може ще бути якась кількість глікогену в печінці. Але якщо він нічого не їсть під час того, як п'є, і до цього ще був голодним, то у нього може через 10-12 годин розвинутися повне виснаження запасів глікогену, і алкоголь ще буде діяти. В результаті відбудеться гіпоглікемія, і ви можете спостерігати такі симптоми, як двоїння в очах, сплутаність мови, може бути порушення свідомості. Звісно, у людини може спостерігатися холодний піт, тремтіння, зниження температури, підвищення частоти серцевих скорочень, викривлення смаку. Тобто може здаватися людині, що ось вона їсть щось солодке, а воно взагалі як папір. Це такі неврологічні симптоми, які можуть ще й погіршитися хиткістю ходи, порушенням координації. Це все симптоми гіпоглікемії. І, звичайно, найкраще в цей момент звернутися за медичною допомогою, тому що треба протестувати, який рівень глюкози у людини.